Дональду Трампу готують імпічмент на фоні масових протестів. Десятки тисяч американців невдоволені президентом. Угорщину хочуть позбавити права голосу в ЄС. Орбан більше не зможе лобіювати інтереси Москви. Німеччина готується до війни з РФ та проведе навчання для мільйона військових. І карколомна відпустка: в Арабських Еміратах впала повітряна куля з росіянами на борту. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Дивіться найсвіжіші новини, які цікавлять Україну і світ просто зараз. Дональду Трампу готують імпічмент на тлі масових протестів у США. Демократи знову спробують усунути американського президента від влади. Зокрема, про це повідомив конгресмен від демократичної партії Ел Грін. За словами чиновника, Трамп не заслуговує на довіру і на посаду президента, тому Грін внесе подання про оголошення імпічменту впродовж 30 днів. Нагадаю, від учора в США тисячі американців вийшли на протести проти політики Дональда Трампа. Демонстрації пройшли у всіх 50 штатах. Серед основних причин протесту заявлені кроки адміністрації Трампа щодо звільнення федеральних працівників, закриття місцевих офісів управління соціального забезпечення, ліквідація цілих агентств, депортація іммігрантів і скорочення федерального фінансування програм охорони здоров'я. Угорщину треба позбавити права голосу в ЄС, бо через неї Євросоюз може втратити сотні мільярдів євро. Із такою заявою виступив глава МЗС Естонії Маргус Цахкна. Мова йде про замороження актива РФ. Зокрема, чиновник заявив, що Євросоюзу доведеться передати Путіну 240 мільярдів євро заморожених активів у разі блокування зі сторони Угорщини продовження санкцій проти Росії. Міністр пояснив, що рішення про продовження санкцій Євросоюзу проти РФ мають ухвалювати кожні 6 місяців, і під час кожного такого голосування необхідна згода Угорщини. При цьому Цахкна зазначив, що Путін брехун, який не хоче миру, а угорський прем'єр Віктор Орбан грає в його команді. Якщо вони це заблокують у червні, то не тільки санкції закінчаться, а й нам доведеться передати 240 мільярдів євро Путіну, заявив Цахкна. Натомість днями у пресі з'явилася інформація, що зараз в ЄС розробляють нову процедуру голосування, де, зокрема, одна країна Союзу не зможе блокувати рішення більшості. Німеччина більше не довіряє американським банкам і хоче забрати свій золотовалютний запас зі сховища у Нью-Йорку. Все через непередбачувану політику Дональда Трампа, повідомляє The Telegraph.
Відомо, що десятиліттями Берлін зберігав свої запаси золота у США. Зокрема, йдеться про 1200 тонн коштовного металу, що являється другим за величиною запасом у світі після американського. Тепер же високопосадовці із політичного союзу ХДС, який мав очолити наступний уряд Німеччини, обговорюють можливість вивезення цього золота із Нью-Йорка через побоювання, що Вашингтон більше не є надійним партнером і веде непередбачувану політику в Європі. Нагадаю, за оцінками, вартість німецького золотого резерву, що зберігається у Нью-Йорку, становить 113 мільярдів євро. І схоже, щоб почуватися іще впевненіше, разом із золотом Бундестаг хоче повернути і військову міць. Німеччина готується до війни з Росією. У Гамбурзі невдовзі відбудуться масштабні військові навчання за участі бронетехніки, гвинтокрилів та майже мільйона військовослужбовців. Зокрема, сценарій навчань передбачає напад з боку РФ. Війська НАТО повинні бути оперативно перекинуті із заходу Європи на східний фланг країни Балтії та Польщу. У цьому сенсі Гамбург, що має стратегічний порт, виконує важливу функцію як логістичний вузол. За деякими даними, в нього може бути залучено до мільйона військових. У рамках навчань також планується евакуація постраждалих, надання екстреної медичної допомоги та симуляція мітингів, які потребують реакції з боку військових. В цілому ж в рамках маневрів Red Storm Bravo в місті розмістять військовослужбовці, колони важкої техніки, мобільні шпиталі, а також будуть залучені гелікоптери. Це стане вже другим подібним тренуванням після навчань у 2024 році. Тим часом російські реалії військової підготовки зовсім інше. Мотивацію служити там вважають не навчання, а тортури і навіть вбивства зі сторони командування. Двох таких горе-вихователів нещодавно засудили на кількадесят років за ґрати через розстріл своїх же підлеглих. Деталі резонансної справи дивіться далі у сюжеті.
20 та 18 років колонії у справі про тортури та вбивство товаришів по службі за наказом командування. Саме такий вердикт виніс Південний окружний військовий суд щодо полковника та старшого сержанта армії РФ за розправу та наругу над тілами вісьмох своїх товаришів по службі.
За пытки и массовое убийство присудили столько же, сколько Алексею Навальному за мирную политическую борьбу.
Інцидент стався минулого літа. Як з'ясувало слідство, командир російської 6-ї мотострілкової дивізії не тільки віддавав накази заарештовувати і катувати солдатів, а й причетний до вбивства щонайменше кількох своїх офіцерів.
Це люди, які, по суті, відмовлялися виконувати накази свого командування або виявляли якийсь спротив.
Цьому командуванню.
Заправляв усім цим свавіллям 54-річний Марат Оспанов, казах за національністю, бригада якого брала участь у конфліктах в Чечні та Сирії, а потім і в Україні, славилися тим, що в ній воювали колишні в'язні та ПВКшники. З метою залякування та забезпечення виконання наказів та підтримки військової дисципліни кривавий командир створив цілу організовану групу для затикання ротів незадоволених солдатів.
Их подчиненные жаловались на тяжелые условия. За это семерых из них запытали, а затем убили. Командиры объясняли это тем, что военнослужащие не соблюдали дисциплину и не подлежали исправлению.
І подібна практика у російській армії скоріше норма, ніж виняток. Людське життя ніхто із кремлівських генералів на фронті не цінує. Навпаки, командування всіми силами намагається обнулити якомога більше своїх співгромадян.
С нами связался наш командир батальона Бояркин Вячеслав с позывным Терек. И, нецензурно выражаясь, поставил условия: либо вы идете вперед и погибаете там, либо вы возвращаетесь и погибаете здесь. Мы, зная, что комбат на прошлой боевой задаче уже обнулял людей, у нас не осталось выбора, как выбрать свою жизнь. Нами было принято решение уйти в самовольное оставление части.
Подібних записів в інтернеті безліч, однак ні голова Міноборони, ні особисто Путін, якому адресуються всі ці послання, на ситуацію не звертає жодної уваги. Навпаки, схоже, Кремль негласно навіть заохочує політику СВО «квиток в один кінець».
У Путина ничего нет. Ни морали, ни нравственности, ни идейной убежденности, ничего. Предельный цинизм, как говорится, человек построен про бабки, про деньги, про обладание властью, про роскошь, и ничего больше его не интересует.
У результаті єдиний спосіб порятунку від подібних командирів-душогубів для російських солдатів – дезертирство.
Мы вынуждены прятаться на Донецком направлении, так как нам угрожает наше командование расстрелом.
Однак на таке йдуть не всі, багатьом просто не вистачає на це здоров'я. Масова практика так званого обнуління прокотилася і по всіх російських шпиталях. Для звільнення ліжок поранених та хворих солдатів прямо на милицях відправляють із лікарняних палат на м'ясні штурми.
Вот, получается, на «Газельке» приехало подкрепление. Сейчас к 11 часам будет борт. Посмотрим, что на этом будет. Хотят нас ломать.
В сложившейся ситуации даже реальный тюремный срок за дезертирство – большая удача, потому что в этом случае осужденного увольняют из рядов вооруженных сил.
Якщо ж командир поставив собі завдання позбавитися того чи іншого солдата у своїй частині, той, пояснюють російські правозахисники, і пікнути не встигне, не те, що відеозвернення записати і надати історії розголосу.
Вероятность выжить в штурмовом подразделении 10-15%, и только в случае тяжелого ранения. Это не мои расчеты, это консолидированное мнение самих фронтовиков.
Щодо резонансної справи у Південному окружному військовому суді, то її Кремль намагався зам'яти як міг. У пресі про слухання майже жодного слова. Проте винесений служителями Феміди вирок, за словами юристів, став гучним прецедентом у їхніх вузьких колах. Адже величезна кількість таких російських командирів-м'ясників безперешкодно мучать і вбивають своїх солдатів.
В Арабських Еміратах впала повітряна куля із туристами, серед яких були і громадяни РФ. Повідомляється, що на момент падіння в корзині знаходилося 12 іноземців. Після злету аеростат втратив керування та з великої висоти впав прямо у пустелі, після чого його ще й протягло по землі. Відомо, що на місці загинуло двоє людей, решту доставили в лікарню із тяжкими травмами. На цьому я з вами прощаюся. Більше новин уже у випуску о 16-й. А поки що обов'язково залишайте коментарі під цим відео, а також не забувайте ставити йому вподобайку та підписуйтеся на наш канал, щоб знати іще більше.